Тим часом івано-франківські студенти обіцяють і надалі страйкувати. У них навіть з'явився новий штаб. Своїми вимогами молодь ділилася із нашими колегами.
Барикади біля ОДА розчистили, адмінбудівлю повернули в руки влади. Однак акція протесту не припинилася. Студентська молодь і надалі відстоюватиме власні інтереси. Тепер місцем розташування їхнього штабу стала обласна просвіта. Закон про амністію прикарпатська молодь вважає несправедливим. Кажуть, він не гарантує припинення арештів активістів Майдану та закриття всіх кримінальних справ. Тому студенти вирішили згрупуватись і спільно протистояти провладному свавіллю, каже організатор акції Іван Харків.
Ми вчора прийшли для того, щоб організувати роботу штабну і для того, щоб координувати відправлення студентів, відправлення людей в Київ, координувати збір коштів, координувати студентів по Західній Україні, якщо буде можливість, по всій Україні.
Також хлопець додає, що у зв'язку з новими хвилями протистояння на Євромайдані у столиці однією з основних функцій студентства вважає також допомогу та відстоювання інтересів народу на місцях.